Друзі, Христос Воскрес!
Идем, идем. Елисей, иди сюда.
Сьогодні і кожний день світ Світлої Седмиці можна і треба
Иди попробуй сам позвонить, иди. Иди, иди, иди. Бери, що, що подобається, шнурочки ці.
возвіщати радость Христового Воскресіння.
Можна нажимати педалі тут, це болтика этого.
І ось ми на дзвіничці, друзі.
Нажимай, побач.
Дивіться, які краєвиди. Це Свято-Воскресенський собор, храм на новому місці в Острозі.
Сильніше? Ні, ні, воно голосу не буде, якщо там буде просто слабо буде. Конечно, ну не буде.
Е, до речі, тут свято престольне. Післязавтра.
Голос, нажимай.
Післязавтра, я сказав так. На третій день.
Да, знаєш, я сильно нажимаю, бо тихенько.
Ні-ні, Єлісей у нас злякався, боїться висоти. Он, дивіться, друзі.
Пробуй, пробуй.
Отець Кроніт зараз нам пок...
А я не боюсь, а я не бо...
Ази, ази дзвонарства.
а я не боюсь висоти.
А, а ти не боїшся?
Ти молодець, ти мене смілива.
Дзвони такі, да.
Да, дуже гарні такі ніжні. Дуже ніжні, да?
Сильно нажимай, не нажимай, то голос не буде. Так, потрошки.
Та дивись, що я вилізу з
Не бійся.
Не балуйся, Златка, дивись.
Давай, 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 сильніше.
Класно.
Давайте злізу.
Все, Єлісей.
Давайте злізу.
Ну все, вже хочуть. Ось такий най... найбільший дзвон. Найбільший дзвон, отець, скільки?
А який самий голосний?
Там.
Да, да, нажимай. Сильніше.
Вуха, вуха закриває.
І пробуй.
Що, Златка, злякалась?
Оці.
Ось, друзі, висота, скільки десь п'ятдесят метрів. Ось Єлісей у нас в школі музикальній навчається, трошечки слуху має, такту.
Корівці.
Ось цей найбільший дзвін. Скільки цей найбільший дзвін? Важить?
Я не знаю. Кілограм, кілограм, кілограм сімсот, шістсот може таке. Ну, сімсот ваги немає.
Біля тони, да, менш тони.
Менше тони, так.
А Єлісей боявся вийти, так аж плакав. Давай. Ось так, друзі, яка краса. Покажу вам трошечки з
Право, а ліву руку сюди,
краєвиди.
кидай.
Свят... Святкуємо, прославляємо Христа у наших словах, у наших діях і в нашому житті. Хай Господь береже всіх вас.